Привіт, друзі! Усіх вітаю на своєму каналі. І сьогодні ми з вами зробимо зефірчик, який ви мене найбільше просили. А саме манго маракуя. Тут у мене пюре манго, заморожені ще, але то нічого. І пюре маракуї. У мене з кісточкою. Я роблю з кісточкою, тому що, ну, я думаю, це прикольно, мабуть. Та й взагалі, коли людина їсть зефірчик, відчуває оці кісточки в зефірі і точно розуміє, що це натуральний продукт, а не якісь ароматизатори і так далі. Так. Ви мене просили, тому робимо. Що нам потрібно? Звичайно ж, яблучне пюре, без нього нікуди. Відео я не приостановлюю, не скорочую, показую все в реальному часі, так як були також такі запити, щоб побачити весь процес від А до Я. Тому відео не коротке, кому це потрібно, набирайтесь терпіння і дивіться. Кому ні, бажаю вам гарного дня, ночі, вечора. І так, додаємо у наш, у мене тут сотейничок стоїть, пюрешку яблучну. Так. Угу. І пюре манго і маракуї. Так, сюди ж ми додаємо водичку. Є. Сюди ж ми додаємо інвертний сироп, свіжесенький. Рецепт є на моєму каналі. Будь ласочка, не лінуйтеся, перейдіть і подивіться. Тому що питань дуже багато, що це таке, де взяли, але ніхто не йде і не дивиться. Для цього я вам і викладаю ці відео, щоб ви могли самі приготувати інвертний сироп. Так, додаємо інвертний сиропчик.
Є. Так, додаємо цукор. До речі, по поводу цукру. Як у зефірі, так і в макарон. Це вам від мене такий секретик. Бачите, який цукор? Обирайте цукор, щоб він був мілкий і максимально білий. Це значить, що в ньому немає води. Тому що, е, як у нас з дитинства, да, ми знаємо, так було раніше. Цукор жовтенький, такий крупненький, він солодший. Зараз це все фігня. Чим біліший він і мілкіший, тим краще. Це вам секрет від мене. Так, додали цукор. І, в принципі, а, і агар, господі. І агар. Готую <clears throat> на тих інгредієнтах, які я вам показувала з посилочки. Ви просили мене приготувати саме на них. Тому, дивіться, агар ще навіть не відкривала. В мене є в баночці, але відкриваю, щоб ви бачили, що це правда. Так, додаємо агарчик. Єсть. Так, і поки що наш сироп ми відставляємо в сторону. Можемо перемішати. Так. І залишаємо. Тепер ми беремо нашу, нашу діжу. Так, видно, видно. І додаємо сюди цукор, альбумін. Також вже майже одну пачечку використала. Так, вибачте, що шуршу. Так, альбумінчик.
Ні, відкрий же нову пачку. Ні. Треба ж усе сюди вигребти. А тут якраз так, як треба. Так, додали альбумінчик і додаємо тепленьку водичку. Тепленьку, не гарячу, не холодну. Теплу. Градусів тридцять-тридцять п'ять. Додаємо водичку. Є. І я завжди додаю лимонну кислоту, щоб наш зефір був не приторний. Хоча манго маракуя кисленький продукт, але все рівно я додаю ще і лимонну кислоту. Перемішуємо. Все. Ставимо. І тепер ми відразу ж ставимо варитися сироп і відразу ставимо збиватися меренгу. Але не на повну потужність, а ставимо десь у мене сім скоростей, я ставлю на п'яту. Збиваю потихеньку на п'ятій. Коли сиропчик закипить, почне вже булькати, тоді я вмикаю на повну потужність і він збивається, меренга збивається до готовності. Так, ставимо. Так, я вас трішечки перенесла. Поставила сиропчик на вогонь. І, е, якщо у вас газова плита, на середній вогонь. Ну, якщо ж електрична, то також. Як там у вас? Дивіться, на середній, не на великий. <clears throat> І ага, вмикаю свій апарат. В цей же час, також було таке питання, <clears throat> відповідаю. В цей же час я вмикаю е, термошапку. І вона в мене включена, допоки я не зроблю всі квіти. Включила, поки це в нас усе приготується, термошапка прогрівається, щоб ви вже діжу ставляли в теплу шапочку.
Так, і в цей час, що я роблю? В цей час я готую мішки, насадки, ну і все інше, що мені потрібно. Із цього зефірчику я буду робити також по вашому проханню, я буду робити е, іриси. Для ірисів я беру сто двадцять восьма насадка. І взяла також сто двадцять восьму, але хто дивився, із моєї посилочки. Ось така вона. Бачите, вони трішечки відрізняються. Тут п'яточка така квадратна, а тут якраз спробую, яка вона в роботі. Ця новенька. Готую насадки, мішки. І також покажу вам листя. Питали мене номер цієї насадки, в неї немає номера. Виробники, де я купляю ці насадочки, відео з насадочками і посилання на виробників теж є. Будь ласка, переходьте, дивіться. Вона не ука-, ну, не указують номер. Вони роблять їх самі, тому номера на ній немає. О, а це що? Зачепила. Зачепила. Так, періодично ми помішуємо наш сироп. Нагадую, що агарчик сідає на дно, може прилипнути і, не дай Боже, що вам пригоріти там. Тому періодично не забуваємо, помішуємо. Так. Ага, ще було запитання у нас, я вам також показувала, ось ці барвнички я отримала. Цей оливка, дуже красивий. А це я взяла на пробу фісташка. Але що я вам скажу, що геть він не фісташка, він такий ядрено-ядрено-зелений. Який він в зефірі, я не знаю, ще не пробувала. Але він, ну, геть не фісташка.
Так, що я вам ще хотіла розказати? Ага. По поводу е, зефіру манго маракуя. Багато в кого він не виходить. Чому? Тому що манго в нас має в складі жир. Про це мало хто говорить. <clears throat> Що ж нам потрібно зробити, щоб у нас вийшов хороший зефір з манго маракуї? Ми е, збільшуємо, як сказати, щось у мене останнім часом з мовним проблеми. <laughs> Так, ми збільшуємо кількість, коротше, хто поняв, той поняв, е, білку. Чому я працюю на альбуміні? Тому що в стресових ситуаціях, я вам розкажу, які можуть бути, я можу додати альбумін в будь-який момент. Тобто додати ще якусь кількість альбуміна в будь-який момент. Білок з білком, з живим білком, цього не пройдеться. Тому я і, і тому, не тільки через це, але і з цієї причини я працюю на альбуміні. Так, дивіться, у мене починає кипіти сироп. Я його добре проходжуся по стінках лопаточкою. У мене нема кому зняти. Тому вірте мені на слово. Нема вам куди діватися. Так. Починає булькати. Дивіться також. Сироп у вас повинен добре кипіти. Прям булькати хорошо. Він не, не повинен просто у вас стояти і томитися. Так, ну, цей процес повинен бути, от прямо повинна маса кипіти. Так, я перемішую. Починає добре, зараз я вам покажу. Дивіться, бачите? Активно, активне кипіння має бути. Не просто стояти і томитися, має бути активне кипіння. І в цей час, зараз я вас поставлю на місце, я включаю меренго на повну. І ось цей процес у нас має бути чотири хвилини мінімум.
Трішечки збавте свій газ, вогонь, чи електрика, чи газ, трішечки зменшить. Але маса, ще раз кажу, має добре кипіти. І помішуємо. Ось тут ми вже помішуємо частіше. Зараз багато є інформації, що агар не можна там кипятити більше семи-восьми хвилин. Не знаю, хто це, де це написано і хто це придумав. Е, дивіться, коли ви готуєте, наприклад, зефір на, господі, на стандартній технології, не на заварній, а коли пюре збивається і все. І коли просто ви відсаджуєте завиточки, вам достатньо того, щоб сироп з агаром просто закипів. І прокипів там буквально секунд тридцять-сорок. Цього вам достатньо. Якщо ж ви готуєте квіти, то вам потрібно, щоб сиропчик трошки випарувався, щоб маса була тугішою. Але ж якщо ви робите просто завиточки, навіть якщо ви переварили той сироп, у вас вийде зефір. Це робиться для того, от, оцей час обмежений, для того, щоб е, ваша маса не була тягучою, щоб там пелюсточки ви відсаджуєте, щоб вони добре один від одного відлипали. І, ну, на цьому все, як то кажуть. Так. Тим часом у нас залишилася одна хвилинка. Хто помітив, у мене є тут таймер. І коли я включила на повну меренгу, було шість хвилин. Дивіться. Зараз, зараз. Бачите, яка меренга? А ну-ка. Там видно дуже хороші піки. Я надіюсь, вам видно. Ось така меренга має бути. Починає розмовляти вже, булькати. А це хороша меренга. Так. Є в нас десять хвилиночок. Тобто від закипання сиропу пройшло чотири хвилини. І цього достатньо. Показую. Бачите? Ось ця ниточка, хтось каже сопелька. чотири хвилини. Знімаємо з вогню і вводимо в меренгу. Вводимо в меренгу тоненькою струєчкою, не спішимо. Я ввожу сироп приблизно одну хвилину. Приблизно. Зараз ми побачимо. Помалесенько. Щоб не зробити мерензі шок і щоб агар встиг заварити меренгу нашу. Вливаємо помаленьку. І щоб маса равномірно вистигала до, на... до потрібної нам температури. Бо якщо ви вільєте її дуже швидко, маса буде гарячою і вам потрібно буде збивати довго і нудно. Помаленьку, нікуди не спішимо. Так, все. Вискрібаю. І тепер дивіться. Бачите? Так, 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 так. У мене вже починають появлятися оці кратери маленькі. Це значить, що все нормально. Якщо ж ви влили сироп, міситься воно у вас вже хвилину, але ви не бачите оцих кратерів. Ви розумієте, що у вас маса тече. Берете альбумінчик і додаєте пів чайної ложечки альбуміну прямо в процесі збивання. І чекаєте.
В більшості випадків це допомагає, і маса становиться такою, як потрібно. Ще раз кажу, пишність, стабільність вашого зефіру залежить від білка, від альбуміну і від білка. Якщо хороший е, альбумінчик, буде вам удача. Так. Ось така температура вже. І я буду зараз вимикати, мені цього достатньо для відкатки ірисів. Якщо ви робите тюльпани, то ви збиваєте довше. Температура вашого зефіру має бути, ну, десь сорок вісім сорок сім градусів, якщо ви міряєте градусником. А якщо не міряєте, то ось, бачите, розкидало по всій е, діжі. Оце вже хороша маса для е, тюльпанів. Так, я вимикаю, бо я з вами заговорилася. Дивіться, яка краса. Опана. Суперовий стабільний зефір. О, тверденький такий. Нікуди не тече. Хороші піки. Так. Зараз я вас... Дивіться. Оп. Попробуй набрати. Бачите, не тече, стоїть. Як узяла, ось пік так і стоїть. Так, у нас готовий зефірчик манго маракуя. Іриси я буду робити в наступному відео, тому переходимо і дивимося. А зараз я масу ставляю в розігріту вже свою термошапочку або ставляєте в духовку нагріту до п'ятдесяти градусів і вимкнену. І так ми зберігаємо тепло нашого зефірчику. А на цьому я з вами прощаюсь. До наступних зустрічей. Підписуйтесь на мій канал, ставляйте свої вподобайки. Для мене це дуже важливо. І вдячна кожному, хто це робить. Все, па-па!